Понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій друже, також він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такої біди, що він не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і він може зміцнити, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій друже, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій друже, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій друже, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій друже, також він понесе. Він понесе.
Слава Богу. Кілька днів назад я випадково почув по радіо таку розмову. Говорили двоє чоловіків. Один із них відомий на Україні культурний діяч, і він розповідав свої враження про свою працю. Він каже: я їздив по Україні, я слідкував, питав людей про українські традиції, про все те, що пов'язане з народом, звичаями. І він говорить далі: я був глибоко вражений, яка багата наша духовність нашого краю, нашого народу, які хороші звичаї в нас є. І він продовжував говорити, а тим часом до мене прийшла така думка. Думаю, якби цей чоловік пережив насправді Божу присутність, якби він пережив Боже прощення і знав, що таке настояще, що таке живе єднання з Богом, він би трохи знав би більше, набагато більше. Але, на жаль, йому це невідомо. І ми є сьогодні в Домі Божому, ми зібралися перед Божим лицем, і ми говоримо, молимося до нашого Бога, який готовий слухати нас, який готовий до живого спілкування з нами, який може понести наші проблеми. Ми на продовження заспіваємо ще одну пісню, в якій автор говорить, що які б ситуації в житті не складалися, Ти, Господи, моя надія і моя опора.
Мій Бог, тебе люблю, ти знаєш, служити хочу лиш тобі. Ти знаєш, сили мало маю, прошу, підтримай в боротьбі. Коли спитають, кому віриш, то я скажу, що лиш Христу. Не я його знайшов в цім світі, а він в гріхах мене знайшов. Ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, тільки ти. Ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, тільки ти. Жару чи в дощ і вітер зміни, спішу до тебе, мій Отець, допоможи, Господь всесильний, щоб вірним був життя кінець. Коли спитають, кому віриш, то я скажу, що лиш Христу. Не я його знайшов в цім світі, а він в гріхах мене знайшов. Ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, Тільки ти, ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, тільки ти. Коли прийдуть випробування, молитимусь тобі в тиші за все, за радість і страждання, прийми подяку від душі. Коли спитають, кому віриш, то я скажу, що лиш Христу, де я його знайшов в цім світі, а він в гріхах мене знайшов. Ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, тільки ти. Ти моя надія, ти моя опора, ти Христос Спаситель, тільки ти.
Слава Богу.
Слава Богу. Бог любит нас средь суеты и мира, надменности, духовной слепоте. Когда приходим мы к Нему впервые или предстаем в духовной наготе. Бог любит нас, когда тяжелой тучей сомнения наши прочь уносит сон. Бог любит нас, когда мы стали лучше, но вовсе не за это любит Он. Если ты духовно мертв и не бьется уж больше сердце, жизни цвет засох, и даже если церковь отвернется, запомни, тебя любит Бог. Бог любит нас, и есть всегда надежда. Есть тот, который не изгонит вон. Он силен воскресить и дать надежду, хоть все святые скажут: не спасен. Хоть все святые разведут руками, не смогут ничего уже решить. Бог силен и над мертвыми костями свою любовь и милость проявить.
И даже если скроешься во мраке, твой прах омоют долгие дожди, и близкие уже устанут плакать, он скажет: «Лазарь, выходи». И если ты лежишь от всех отрезав, все отвернулись от твоей беды, в купальне по названию Вифезда нет больше возмущения воды. И ты лежишь, что можешь ты, калека, от воплей и от стонов изнемог, и говоришь, что нету человека. Да, нету человека, но есть на небе Бог, и ты доверься, ты Ему доверься. Во мраке этом, где не видит глаз, через подвиг Сына, Его Сына смерти, Бог любит, любит, любит нас. Слава.
Тільки що ми чули вірш про безмежну любов Господа. Я думаю, що ви всі, хто є тут на цьому місці, дуже добре пересвідчені в любві Господній. Бог неодноразово в житті вашому проявляв свою милість. І найбільша милість – це наше з вами спасіння. І ми будемо співати пісню «Там на холме Голгофы Он», про Голгофський крест, де звершилось наше викуплення, наше спасіння, де звершилось наше життя. І по милості Господа ми сьогодні є тут. Хай Бог буде з вами.
Там на холме Голгофы Он, Господь, на крест был вознесен. Там кровь Он лил средь мук в огне, и там купил спасение мне. Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня, Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, На нем Он умер за меня. Средь громов, тучи, взрывов скал склонил главу, он умирал. Порвалась ткань, ей нет преград, бессмертный день и миг отрад. Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня, Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня. Господь, ужель правдив рассказ, что за меня Ты жизнь отдал? Понес свой крест и так страдал в тот смертный час, Голгофский час. Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня, Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня. Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня, Голгофский крест, где кровь Иисус лил за меня, Голгофский крест, на нем Он умер за меня.
Слава Богу.
Мир вам. З цього місця всім нам доповів Господь, слава Йому. Мені важко говорити, але я прошу вас молитов. Коли пролунали цих два псалми, в них все моє життя. Я не знаю, як у вас, але я стою на цьому місці, тому що була Голгофа. Тому що за мене умер Син Божий. І я не через що інше не дивлюсь, але дивлюсь через святу пречисту кров, яка мене спасла і все нове дала. Алілуя! Ви знаєте, правда є Господь, я готував проповідь і казав: Господи, що мені сказати для цього народу? Ти кожен день, як було сьогодні нагадано, даєш їм їжу Твою, святу. І цей народ, я боюсь, що він вже пересичений. Але коли заспівали цих два псалми, то слова в пісні, коли спитають, кому віриш, то я скажу, що лиш Христу. Вони поклали зараз мені Духом Святим засвідчити вам, що коротенький епізод у моєму житті. Знаєте, коли ми пережили з вами ті часи, коли люди, які займали якесь положення керівництва в цій владі, в нашій області, в нашій державі, і коли їх спасав Христос, то таких людей старались вести в зібрання, щоб вони засвідчили, щоб не так, як казали комуністи, оті тупі, оті старенькі бабусі, оті вони там ідуть собі, там вони щось собі роблять. Але ось люди, які щось досягли в цьому світі, але їх досягнув Христос. І вони свідчать. І ви знаєте, так була воля Божа, що я опинився в Рафалівці, в Рівненській області, на звітному служінні, на євангелізаційному. І браття мені дали заключну проповідь. І коли я із Слова Божого своєї немочі зачитав місце з Дії святих апостолів, коли Пилипа Господь побудив іти на пусту дорогу, До євнуха, пам'ятаєте? Всі, хто читаєте Біблію, знаєте цю історію. Виходить до мене сосуд Господній, старша сестричка, і прямо за кафедрою Господь говорить до мене слова, що я тебе вибрав для того, що поведу тебе такими дорогами, про які тут всі і в околиці подумати не можуть, де ти будеш свідчити за ім'я моє, де ти будеш говорити, що зробив з тобою Господь. Я, знаєте, стояв, стояв і завмер. Я навіть не міг поворушитись, я злякався страшно і думав: Господи, які ж тебе плани до мене? Я всього-навсього порошинка, я є ніщо. А ти говориш такі величезні речі. І ви знаєте, пройшов коротенький час. Я вам не розказую щось надто таке. Ви можете й не повірити в це, але свідок цьому Господь, який зараз знає кожну вашу думку і мою. Знає, про що ми думаємо, над чим ми зосередились і з чим ми прийшли в ці дні молитви. Він це знає. Слава йому! Знає, як ми сприймаємо і що ми хочемо від нього. І ви знаєте, я вам засвідчу, ми будемо мати посередині зібрання молитву, один із епізодів. По своїй роботі я дуже багато часу проводив в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, з першими лицями держави. І ось настав такий момент, коли ми їдемо на Кончу Заспу, за кермом сидить міністр економіки Пинзеник, збоку сидить наш перший президент Кравчук, ззаду сидить віце-прем'єр з гуманітарних питань Микола Жулинський і я. Простий чоловік. І ось приїжджаємо ми до Золотих Воріт в Києві, біля Лаври. Він їхав приватною машиною, не було ніякого супроводу міліцейського, бо тому що ми їхали в приватних справах туди. Світлофор, ходить монашка і продає іконки. І Бог побуждає мене, як побудив Давида. І я їм кажу: купіть собі Бога. Ви знаєте, яка там була реакція? Я думав, що я з тієї машини вже не вийду. Це зачепило всю їхню сутність. Люди, які керували державою, які стояли біля керма держави. І тут я їм кажу: купіть собі Бога, які усвідомлюють майбутнє, усвідомлювали, що Бога купити і продати неможливо. Його продали. На хрест Голгофи віддали. Але купити його Полились брутальна лайка в мою сторону, що я так принижую їх. Але я кажу до бензинника: "Опустіть, будь ласка, вікно", він опускає. Підходить монашка, я кажу: "Слава Богу". А вона каже: "Слава Богу, браті". Я говорю: "Що продаєте?" А вона каже: "Спасителя, миленький, Спасителя". Я кажу: "Можете закривати?" Він закрив вікно. Була дуже довга тиша. Всі не знаходили слів, що сказати. Людина виявила волю, вона продає Спасителя. Я їм кажу: "Бачите, продавали його, а на Україні продають по сьогоднішній день. І ви, керівники держави, бездіяльні, ви потураєте тому. Ви продовжуєте ті страшні режими, які губили людей, які мільйонами нищили християн, і по сьогоднішній день Україна в такому стані, що продає Спасителя. Його треба приобрітати". І ось коли на засіданні Кабінету міністрів мене підняли і сказали: "Ну скажи, Жулинський, сам, хто ти?" Я сказав, що я християнин віри євангельської, я з села, я ісповідую Бога живого, я євангелист. Коли спитають, в кого ти віриш, то я скажу, що лиш Христу. Алілуя! Ви знаєте, я так не звернув уваги. Реакція була неадекватна. Але почалося дуже жваве обсудження. Вони всі в села, вони всі вірують в Бога. Вони вже навіть і дехто з них і в зібрання ходив. І це я радувався тому. Але на чому я хочу зупинити зараз свою увагу? Коли я в черговий раз приїхав в Київ, до мене підійшов голова правління Кабінету міністрів Микуляк Орест Васильович. І він каже до мене: "Слухай, в тебе багато справ, ти надовго. Якщо я хоч на тиждень, мабуть, і все, я питання газу вирішувати маю на підприємстві". А він каже: "Ти не хотів би сьогодні поїхати на зібрання?" І я зупинився. Попроси, каже, в Жулинського машину, ми з'їздимо сьогодні, прекрасне з'їзне служіння в Шевченківському районі Києва. І ми в машині віце-прем'єра приїхали на служіння, шофера відпустили, зайшли в дім молитви. І так Бог благословив це служіння, що цей чоловік зі сльозами на очах в кінці служіння вийшов і сказав: "Я хочу служити Богу, моліться за мене". Алілуя! Воістину жив Господь! Амінь! Той самий Бог, ми вже чули сьогодні, є на цьому місці, в цьому домі молитви. Той Самий Господь сьогодні любить, як любив свій народ. І ось питання, яке хвилювало учнів, воно хвилює всіх по сьогоднішній день. Я перед молитвою зачитаю Слово Боже, і ми будемо з вами молитись. За браком часу буду читати з 24 розділу Євангелія від Матвія, з 4 вірша такі слова. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розлість беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світу на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Слава нашому Богу! Це слова із Слова Божого, підтвердження тому, що я тільки що вам свідчив. Учнів, як і людей по сьогоднішній день, турбувало одне питання: коли прийде кінець? Коли прийде кінець цьому всьому? Ти нам кажеш, ти нам відкриваєш, але нас цікавить, коли ж буде твій другий прихід, коли буде кінець світу. І якщо ми з вами сьогодні уважні, то людей по сьогоднішній день турбує те саме питання: коли буде кінець? Я тиждень тому був в Рівному в служінні, і після служіння відвідали одну сім'ю, і сестра старша, 86 років. Каже до мене: «Брат, я хочу по Біблії поговорити з вами». Будь ласка. А чи ви вірите, що в радіо проповідують євангелисти і кажуть, що в 2016 році буде кінець світу? Вони висчитали, вони на основі Біблії Все це вичитали, все і доказали, що в 2016 році прийде Христос. І пильно дивиться на мене. А я кажу, не вірю. А вона каже, що ви Біблії не вірите? Біблії вірю, Святому Богу вірю, а людським